Олега Ляшка. Прошу.
Шановні українці, браття і сестри, доброго дня! Слава Україні! Перш за все хочу подякувати українським профспілкам, які не байдужі, які захищають інтереси трудового народу. Українцям за те, що ви не даєте можливості цій владі грабувати. Бо, знаєте, хтось із класиків казав, що найгірший той, хто байдужий. Бо коли прийшли за сусідом, ми мовчали, коли прийшли за другим сусідом, ми мовчали, коли прийшли за мною, вже нікому було сказати слова. Тому головне можливість зупинити цей тарифний геноцид, зупинити пограбунок, який проводить нинішня влада, це не бути байдужими, це найголовніше, бо вони бояться тільки людей. Якщо ми будемо розрізнені, якщо ми будемо байдужими, вони на голову сядуть і три шкури здеруть. Ви бачите, фракція Радикальної партії 4 тижні поспіль блокує парламентську трибуну з вимогами створити тимчасову слідчу комісію Верховної Ради по розслідуванню офшорів і корупції президента і його оточення. Ми вимагаємо створити в парламенті слідчу комісію по розслідуванню обґрунтованості тарифів на житлово-комунальні послуги. Учора до протесту, і я дякую нашим партнерам, демократичній опозиції в парламенті, вчора до блокування трибуни парламентської президії долучилися фракція Радикальної партії, свободівці, інші політичні сили, усі, хто розуміє, що ми маємо зупинити тарифний геноцид. Тому я звертаюсь до колег із «Самопомочі», з інших політичних партій, усі, хто розуміє, що маємо боротися, разом об'єднувати зусилля для того, щоб зупинити тарифний геноцид і пограбунок людей. Наші вимоги дуже прості. Ціна на газ 7 тисяч гривень, яка є сьогодні, це корупційна, це необґрунтована ціна, і влада на цьому наживається. Коли вчора на нараді прем'єр Гройсман мені каже, що українці мають платити європейські тарифи, то хай би вони, паразити, згадали, що до європейських тарифів треба ще європейські зарплати і пенсії, для того, щоб була можливість платити європейські тарифи. І коли вони кажуть, що ми маємо платити як у Європі, бо ми йдемо в Європі, так у Європі середня тривалість життя 68 років, у Європі середня зарплата в місяць 5 тисяч євро, у Європі середня пенсія 2 тисячі євро, а не з нашими африканськими пенсіями і зарплатами європейські тарифи. Це не європейські тарифи, це грабіжницькі тарифи. І в історію новітньої України цей період Порошенка-Гройсмана війде під назвою геноцид тарифний проти українських народів. Був голодомор, геноцид 30-х років, Тепер тарифний генерал видобутку ішов на потреби тільки громадян і тільки житлово-комунального господарства. Ціна українського газу разом із рентними платежами 1580 гривень за тисячу кубів. Чому ми маємо 7 тисяч гривень платити, коли ціну полтавського газу, чернігівського газу, франківського чи львівського прив'язують до ціни німецького газу? Ми не споживаємо німецький газ. На потреби ЖКХ йде газ український. Надра належать народу відповідно до статті 13 Конституції. Чому ви нам віддаєте наше, що нам належить, по ціні імпортної альтернативи? Чому в Саудівській Аравії, Фінляндії вдирають? Тому ми наполягаємо на прийнятті закону, щоб вітчизняний газ ішов тільки на потреби житлово-комунального господарства. Ми пропонуємо прийняти закон про зниження рентної плати на видобуток українського газу державної компанії «Укргазвидобування». Сьогодні рентна плата для державної компанії 50%. Це лягає